Куди це піти ферзем? А ну підкажи мені. Є сильний такий хід, а щоб суперник не міг зробити рокіровку. Що сталося з відео про перця?
Турой на Е1.
Турой на Е1 – це його з'їсть слон, а ми казали, куди піти ферзем, щоб суперник не міг зробити рокіровку.
А.
Будь ласочка, ще подумай, я ось відповім.
На Е3.
На Е3 підміняє, забере чорний ферзь. Нам же ж не хочеться міняти ферзів, ми мат збираємось ставити, так? А як ще піти ферзем? А ну давай подумаємо. Я поки відповім. Що сталося з відео про перця? Не можу його знайти, я ваш фанат, дякую за боротьбу з читерами. Дякую, з читерами потрібно боротися, тому що це шахісти, які порушують шахові правила. Перця заблокувала Датська Федерація, прийняла рішення.